Привітики! Дивіться, яка у нас цікава модель електровелосипеда з'явилася від фірми FADA. Це FADA SIMPA. Розмір коліс 26 на 2 125, потужність двигуна 400 Вт, ємкість акумуляторних батарей 48 вольт 15 ампер. Акумулятори знаходяться в такому пластиковому бистросйемному боксі, акумулятори літієві, доступ до акумуляторів через сидіння. Сидіння в нас під замочком, акумулятори також під замочком. Також ми маємо ось такий потужний амортизатор, такий як в мотоциклі. І ще ззаді в нас також присутній амортизатор. За рахунок такої амортизації він дуже стійкий на дорозі. У нас присутнє світло, переднє та заднє, поворотики та сигнальчик. Також табло, на якому ми можемо бачити швидкість, з якою рухаємося, дистанцію, яку ми проїхали, та заряд акумуляторної батареї. В даній моделі електровелосипеда присутня пас-система, система педалювання, яка допомагає вам. Ви крутите педалі, а мотор колесо допомагає вам швидко їхати. На системі педалювання ви можете проїхати до 70 км. А тільки на ручці запас руху вистачає до 45 км. Максимальна швидкість 35 км на годину. Ми маємо ще ось такий вмісткий кошик металевий грузопідємністю 15 кг, в якому у нас є зарядний пристрій та дзеркала заднього виду. Також в нас є місце для пасажиру і місце для ніжок. Це місце для пасажиру трансформується в ось такий великий та широкий металевий багажник, на якого можна навантажити різні речі. Грузопідємність даного електровелосипеда до 145 кг. Якщо вас зацікавив такий класний електровелосипед, чекаємо на вас в нашому магазині. Адреса: місто Бориспіль, вулиця Головатого, 89. Встигне придбати такого класного електровелосипеда. Пока-пока!